Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Зразу повідомляю, що була дійсно затримка щодо надання посилання на заяву, оприлюднену територіальним центром комплектування щодо надання відстрочки на новий строк, а також щодо переліку документів, які також оприлюднені Т Ц К і які потрібно подавати разом з заявою на відстрочку на новий строк. Посилання на зазначені документи прикріплені в минулому відео в описі. Вони оприлюднені саме на моєму каналі в Телеграмі, який я розпочинаю вести. Тобто мій канал якраз сьогодні розпочинає свою роботу. Тому за потреби обов'язково переглядайте, переходьте на телеграм-канал, а також підписуйтесь на телеграм-канал, буде багато чого цікавого. А ми з вами продовжуємо розглядати саме тему процедури перевірки військово-облікових документів. Нагадую, що існує перша частина відео, в якій я звертала увагу на деталі початку спілкування з представниками територіальних центрів комплектування, а також поліціянтами. Також звертала увагу щодо документів, які мають пред'являти, зокрема, хлопці з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, що знаходяться, зокрема, в статусі призовників, а також які документи повинні пред'являти чоловіки старшого віку, чоловіки військовозобов'язані, я маю на увазі. Саме при перевірці військово-облікових документів. Також в минулому відео я трошки з вами поговорила про різницю між відстрочками, які можуть отримувати молоді хлопці призивного віку і призивного статусу, звертаю увагу, до двадцяти п'яти років, а також чоловіки військовозобов'язані, яких можуть мобілізувати. Посилання на першу частину відео я залишу в описі під даним відео, переглядайте за потреби. Отже, а ми з вами продовжуємо звертати увагу на нюанси перевірки військово-облікових документів. І, моделюючи ситуацію, уявляємо, що при перевірці військово-облікового документа представник територіального центру комплектування встановив розбіжності військово-облікового документа, який пред'явив для перевірки військовозобов'язаний чоловік з даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. До речі, Це от е, неспівпадіння даних, які знаходяться в військово-обліковому документі з даними єдиного реєстру, це саме розмита підстава для подальшого оповіщення даного чоловіка про необхідність прослідувати до територіального центру комплектування шляхом вручення йому повістки. Разом з тим, обов'язково раджу докладно запитати представника територіального центру комплектування або поліціянта, які саме розбіжності ними було виявлено між військово-обліковим документом, який чоловік надав на перевірку, та даними Єдиного державного реєстру. Далі, за нормами постанови п'ятсот шістдесят звертаю увагу старшої групи оповіщення. До речі, так, відступлю, якими документами призначаються старші групи оповіщення, я розказувала в попередньому відео, звертаю на це увагу, тому за потребу переглядайте. Отже, далі старший групи оповіщення повинен запропонувати, запропонувати військовозобов'язаному чоловіку прослідувати до територіального центру комплектування, при цьому повинен сказати, вказати чітку мету такого прослідування до територіального центру комплектування. Звертаю увагу, в документі, в постанові, в нормативному акті вказано прослідувати, не вказано прослідувати у супроводі територіальних працівників територіального центру комплектування чи поліціянта. І про це ми з вами згодом трішки поговоримо. Щодо мети здійснення візиту до територіального центру комплектування. Це може бути або для взяття чоловіка на військовий облік, або для проходження чоловіком медичного огляду, або для уточнення чоловіком персональних даних. При цьому, за зазначеною метою, про яку я вам тільки но сказала, громадянину повинна бути оформлена і вручена повістка. Отже, запам'ятовуємо питання, які чоловік повинен обов'язково задати представнику територіального центру комплектування на даному етапі спілкування при перевірці військово-облікових документів. Перше, чітко і конкретно, які саме розбіжності виявили представники Т Ц К або поліціянти між військово-обліковим документом, який було пред'явлено чоловіком для перевірки, та реєстром військовозобов'язаних резервістів та призовників. Друге, яка саме мета запропонованого представником територіального центру комплектування відвідування територіального центру комплектування. У багатьох на даному етапі може виникнути питання, а чи можна відмовитися від повістки і чи буде це вважатися порушенням законодавства? Зразу зауважу, на даний час уже існує рішення шостого апеляційного адміністративного суду від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до якого чітко визначено, що відмова від повістки не тягне за собою адміністративної відповідальності для чоловіка та не встановлює адміністративного правопорушення. Тобто військовозобов'язаний може відмовитися від отримання повістки. Разом з тим, я дуже раджу хоча б подивитися на повістку, яку вам намагаються вручити, і перш за все звернути увагу, чи підписана взагалі дана повістка, ким підписана дана повістка, чи проставлена дата підпису, і яка це взагалі дата. А також обов'язково зверніть увагу на реєстраційний номер повістки, тому що він обов'язково повинен бути відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також відповідно до норм постанови п'ятсот шістдесятої. Загалом, пам'ятаємо, повістка – це лише засіб оповіщення військовозобов'язаного про виклик до територіального центру комплектування. Отже, на даному етапі чоловік або розписується за отримання повістки, або відмовляється від отримання повістки. Відповідно до постанови п'ятсот шістдесятої, зокрема, це в нас пункт п'ятдесят чотири, визначається, що в разі відмови військовозобов'язаного від отримання повістки представником територіального центру комплектування складається акт відмови, відмови, перепрошую, від отримання повістки, який повинен бути підписаний не менш як двома членами групи оповіщення. І при цьому акт відмови від отримання повістки повинен бути оголошений громадянинові. Далі, в цьому ж пункті, звертаю увагу, в пункті постанови п'ятсот шістдесятої зазначається, що акт відмови повинен бути поданий керівнику Т Ц К для вжиття заходів до притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності і що даний акт повинен бути зареєстрований в територіальному центру комплектування. Звертаю вашу увагу, що акт відмови від отримання повістки фактично складається для формування майбутнього доказу для притягнення військовозобов'язаного до відповідальності у випадку, якщо військовозобов'язаний чоловік, який відмовився від повістки, не з'явиться у визначену дату і час до територіального центру комплектування. Нагадаю, дата і час визначені у нас в повістці, від якої відмовився громадянин. Тобто, фактично, Правопорушником військовозобов'язаний може стати тільки у випадку нез'явлення до територіального центру комплектування без поважних причин або неповідомлення територіального центру комплектування про неможливість прибути в дату та час, визначені в повістці, яку намагалися вручити чоловікові представники територіального центру комплектування. Т Ц К не може притягти чоловіка до відповідальності виключно за сам факт відмови від отримання повістки. Як я вже зазначала, є рішення шостого апеляційного адміністративного суду, в якому чітко це визначається саме цей момент неможливості притягнення чоловіка до відповідальності тільки виключно за фактом відмови від повістки. Тепер я хочу звернути вашу увагу на два основні нюанси. Нюанс перший. Військовозобов'язаному пропонується прослідувати до територіального центру комплектування. При цьому найголовніший нюанс, що в постанові Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят не вказано прослідувати у супроводі працівників територіального центру комплектування або поліції. Цього немає ні в постанові п'ятсот шістдесят і немає в жодному з чинних законодавчих актів, що регулює саме порядок перевірки військово-облікового документа. Другий нюанс. Військовозобов'язаному оформлюється і вручається повістка, в якій зазначається дата та час прибуття до територіального центру комплектування. Якщо уважно читати пункт п'ятдесят четвертий постанови п'ятсот шістдесят, то чітко визначається, що поліцейський може проводити адміністративне затримання і доставлення громадянина до територіального центру комплектування тільки в разі відмови такого чоловіка прослідувати до Т Ц К. Отже, якщо чоловік відмовляється від отримання повістки, це не тотожно тому, що він відмовився прослідувати до територіального центру комплектування. Як я вже зазначала, чоловік має право відмовитися від повістки, але це не буде означати, що він відмовляється прослідувати до територіального центру комплектування. Разом з тим, в постанові п'ятсот шістдесят саме щодо процедури перевірки військово-облікового документа не зазначається, що чоловік, ще раз наголошую на цьому, має прослідувати до територіального центру комплектування тільки у супроводі працівників територіального центру комплектування та або поліціянтів. Тобто дуже важливо в даному випадку, коли вам запропонували повістку і ви вирішили від неї відмовитися, коли вам зачитали сформований акт відмови від отримання повістки, обов'язково вголос зауважити, що ви гарно почули, на яку дату і на який час вас викликають до територіального центру комплектування та вам треба прослідувати до даного Т Ц К. Ви не відмовляєтеся прослідувати до Т Ц К самостійно, без супроводу працівників Т Ц К або поліціянтів. Важливий нюанс. Раджу не реагувати на погрози поліціянтів або представників територіальних центрів комплектування про те, що якщо ви зараз не встигнете прибути до Т Ц К, вас буде ну, зразу притягнуто до адміністративної відповідальності і вам просто зразу випишуть штраф у двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Відповідно до проаналізованих рішень судів, якщо чоловік все-таки прибував до територіального центру комплектування в той же день і навіть трішки з запізненням, суди не вважали це порушенням, а також відмовляли від притягнення таких військовозобов'язаних чоловіків до адміністративної відповідальності і також скасовували накладені на таких чоловіків штрафи. Крім того, крім того, треба враховувати, що у чоловіка є визначене законодавством право, навіть маючи на руках повістку або знаючи дату і час виклику до територіального центру комплектування, повідомити Т Ц К, зокрема по телефону, про наявність у такого чоловіка поважної підстави та неможливості прибути до Т Ц К. Отже, ви повинні запам'ятати, що якщо чоловік не відмовляється прослідувати самостійно своїм ходом до територіального центру комплектування після здійснення перевірки його військово-облікового документа та виписки йому повістки, фактично у поліціянтів немає підстави для здійснення адміністративного затримання такого чоловіка. Якщо врахувати, що спілкування між чоловіком та представниками поліції і Т Ц К буде фіксуватися на відео, то буде якраз і зафіксовано, що чоловік погодився прослідувати до територіального центру комплектування на час і дату, які встановлені в повістці, саме своїм ходом, самостійно. І у випадку подальшого незаконного і безпідставного адміністративного затримання чоловіка, яке буде здійснюватися поліціянтом, таке затримання може бути вже прирівнено до перевищення влади і службових повноважень працівником правоохоронного органу, що, зокрема, Взагалі-то має за собою, тягне за собою кримінальну відповідальність відповідно до статті триста шістдесят п'ятої Кодексу, Кримінального кодексу України. Далі ми з вами розглянемо ну, найгірший варіант. Чоловіка все-таки силою запхали в бусик, привезли до територіального центру комплектування, спробували вручити направлення щодо проходження В Л К. В такому випадку потрібно згадати підстави та етапи проходження В Л К, а також обов'язково пам'ятати, що у випадку силової доставки потрібно говорити про адміністративне затримання з оформленням відповідного протоколу про адміністративне затримання, обов'язкового повідомлення рідних чоловіка про його затримання, а також про обов'язок поліціянтів повідомити центри безоплатної правової, безоплатної вторинної правової допомоги про зазначене затримання чоловіка з викликом до цього чоловіка адвоката. Про етапи правильного проходження військово-лікарської комісії я розкажу вам в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити корисну і важливу інформацію. Зараз же давайте з вами підсумуємо. Перше, чоловік має право відмовитися від повістки. Враховуючи те, що повістка – це лише засіб оповіщення про виклик до територіального центру комплектування, відмова від отримання повістки не є адміністративним правопорушенням і не може бути підставою для накладання на військовозобов'язаного чоловіка адміністративного штрафу. Друге. Після проведення процедури перевірки військово-облікового документа відповідно до постанови п'ятсот шістдесят адміністративне затримання може бути проведено поліціянтом виключно у разі відмови чоловіка прослідувати до територіального центру комплектування. Якщо чоловік фактично не відмовляється прослідувати до Т Ц К, наполягає, що він своїм ходом зараз прибуде до Т Ц К, його не може бути піддано адміністративному затриманню. Третє. Пам'ятаємо, у чоловіка є право самостійно прослідувати до територіального центру комплектування своїм ходом. Четверте. В жодній нормі постанови п'ятсот шістдесятої, а також чинних законів не визначається порядок обов'язкового супроводження військовозобов'язаного чоловіка працівниками територіальних центрів комплектування або поліції до Т Ц К. Крім це виключення адміністративного затримання по факту звернення керівника Т Ц К у зв'язку з невиконанням чоловіком під час мобілізації обов'язків, передбачених законом України про військовий обов'язок та військову службу, або попереднього, попереднього до того вчинення вже чоловіком правопорушення, передбаченого статтею двісті десятою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто тільки при наявності попереднього звернення керівника Т Ц К до поліції щодо вже здійснення правопорушення військовозобов'язаним чоловіком щодо здійснення адміністративного затримання саме даного чоловіка, може бути здійснено адміністративне затримання такого чоловіка та доставлення його до Т Ц К. В іншому випадку чоловік не позбавляється права самостійно прибути до територіального центру комплектування. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви бачите зараз на екранах, а також я залишу в описі під даним відео. Також залишаю посилання на свої сторінки на Facebook, на телеграм-канал, який розпочав працювати з сьогоднішнього дня. Підписуйтесь, я рада буду вашим підпискам, вашим повідомленням і листам на електронну пошту щодо питань по вашим ситуаціям. Дякую за увагу і до зустрічі. До побачення.